У Греції склав присягу новий прем'єр-міністр країни Лукас Пападімос. Церемонія відбулася в присутності президента країни, глави Грецької православної церкви, а також представників всіх політичних партій Греції. Складаючи присягу на Біблії, Пападімос пообіцяв дотримуватися конституції країни та працювати в інтересах грецького народу. Пападімосу 64. Упродовж 10 років він був віце-президентом Європейського центробанку. Своїм пріоритетом як прем'єра досвідчений економіст називає збереження членства Греції в єврозоні. Перехідний уряд на чолі з Пападімосом проіснує до лютого. Прем'єр має провести через парламент заходи економії, без чого Греція не зможе отримати кредит від ЄС. У тимчасовому уряді зберіг посаду міністр фінансів Евангелос Венізелос і ще ряд очільників відомств, що працювали в уряді Папандреу. Одразу після складання присяги у парламенті розпочнуться дебати щодо нового уряду, а ввечері неділі депутати розглянуть вотум довіри новому прем'єру, що в разі підтримки відкриє Пападімосу дорогу до дій.
Τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους.